Вітаю, мої любі другокласники! З вами Анастасія Петрівна і ви на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – віднімання двоцифрових чисел виду 34 відняти 21. Тобто без переходу через десяток, складання і обчислення виразів, розв'язування задач, визначення часу за годинником. Отже, поїхали! Починаємо з першого завдання. Усний рахунок. Додай число 11 6 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Скільки це буде разом? Як нам легше обчислювати? Десятки до десятків, одиниці до одиниць. Скільки в нас тут десятків? 6. Скільки одиниць? 6. Значить, виходить 66. Так само порахуй число 12. Додай число 12 4 рази. 1, 2, 3, 4. Скільки разом? 4 десятки і 4 двієчки. 48. Чудово! Давай запишемо сьогоднішнє число, класна робота, і пропишемо рядочок 66 і рядочок 48. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Ну, а ми з вами розпочинаємо роботу. Відкрийте підручник на сторінці 57. Розгляньте схему. За малюнком і записом поясніть, як знайшли різницю 34 і 21. Щоб знайти різницю 34 і 21, ми пригадуємо правило. Десятки віднімаємо від десятків, одиниці від одиниць. Подивимося, 34 відняти 21, тобто віднімаємо 2 десятки і одиничку. І в нас виходить 1 десяток і 3 одинички, тобто 13. Послуговуємось цим правилом і виконуємо завдання 327. Виконаємо його спочатку усно, а потім ви його запишете. Отже, вирази 47 відняти 23. Ми використовуємо олівчик для початку. Десятки від десятків, одинички від одиниць. Отже, виходить у нас 24. 63 відняти 42. Виходить 21. 89 відняти 54. 80 відняти 50 буде 30. 9 відняти 4 – 5. 35. 99 відняти 64 35. 55 відняти 44, моє улюблене. 11. Так, тут також виходить 11. Пригадаємо послідовність дій у виразах з дужками. Спочатку виконується дія в дужках. 23 додати 31. Виходить 54. Можна записати олівчиком, щоб не заплутатись. 78 відняти 54. 70 відняти 50 – 20. І тут виходить 4, 24. Далі. 56 відняти різницю чисел 86 і 74. Виконуємо спочатку цю різницю. У нас виходить тут 12. Записуємо олівцем 12. 56 відняти 12 виходить 44. Так, все правильно. Поставте відео на паузу і запишіть ці вирази. Працюємо далі. На черзі рухлива вправа. Покладіть ваші ручки, розімнемо наші пальчики. Мию руки я водою, мию й без води. Нехай будуть мої руки чистими завжди. Бризки-бризки розлетілись водяні краплинки і стікають уже краплі з мокрої дитинки. А тепер я витираюсь рушничком махровим, буду завжди я чистеньким, міцним і здоровим. Рухаємось далі. Знайдіть задачу 329. Прочитайте її самостійно. Натисніть на паузу. Давайте розбиратись. На ковзанці катались 25 дітей. 8 хлопчиків та 5 дівчаток пішли додому. Скільки дітей залишилось на ковзанці? Про кого ця задача? Про дітей. Які у цій задачі ключові слова? Які виконують дії ці діти? На ковзанці катались 25 дітей, 8 хлопчиків та 5 дівчаток. Що зробили? Пішли додому. Скільки дітей залишилось? Отже, ключові слова. Що робили? Катались, пішли додому і скільки залишилось. От вони наші ключові слова. І тепер давайте заповнимо цю схему, цей короткий запис. Скільки дітей каталось? 25. Скільки дітей пішли? Ми маємо одне число? 8 хлопчиків та 5 дівчаток. І запитується в задачі, скільки дітей залишилось.
Скажіть, будь ласка, чи знаємо ми, скільки дітей каталось? Так, 25. Чи знаємо ми, скільки пішло дітей? Ні, тут немає цілого числа. Його іще треба знайти. Скільки ж тут дітей пішло додому? А потім знайти, скільки залишилось дітей. Отже, який буде план розв'язання? Спочатку треба знайти, скільки пішло дітей додому, а потім скільки залишилось. Як знайти, скільки пішло дітей додому? 8 додати 5. 13 дітей пішло додому. Тепер ми знаємо, що каталось 25 дітей, 13 пішло, скільки залишилось? 25 відняти 13 дорівнює 12 діточок. Так, а тепер давайте подумаємо. Цю задачку ми розв'язали, вже готовий результат у нас є, залишилось 12 дітей. Але це задача на дві дії. Давайте подумаємо, як за цією задачею можна скласти вираз. Ми от подивимось на другу дію. 25 ми віднімаємо від 13. А що таке 13? 13 – це сума чисел 8 і 5. Таким чином ми можемо записати вираз в одну лінію, в один рядочок. 25 відняти суму чисел 8 і 5, тобто відняти наше 13. І у нас вийде економія часу. Давайте запишемо розв'язання цієї задачі другим способом, за допомогою ось такого виразу. Задача номер 329, короткий запис і вираз. Відповідь. 12 дітей залишилось на ковзанці. Поставте відео на паузу і запишіть. Чудово! Давайте розглянемо наступну задачу. Задача 330. Про Настусю. У Настусі 15 м'яких іграшок. Із них 7 собак і 5 ведмедиків. А решта – слоники. Скільки слоників у Настусі? Отже, що ми з вами маємо? 15 м'яких іграшок всього у Настусі було. Які в неї були іграшки? Собаки, ведмедики і слоники. Отже, скільки собак? 7. Скільки ведмедиків? 5. А решта – слоники. Що таке решта? Як знайти цю решту?
Отже, ми маємо 7 собак, 7 іграшкових собак. Далі ведмедиків 5, а слоників решта. Що іще нам відомо? Нам відомо, що всього 15 іграшок. Як знайти кількість слоників? Який в нас буде план? Можна дізнатися, скільки собак і ведмедиків разом, а потім відняти це число, відняти від всієї кількості іграшок ось це число. Так? Отже, розбираємося. 7 додати 5. Що ми дізнаємося? 12. 12 іграшок – це ми дізналися, скільки собак і ведмедиків разом. Тепер ми знаємо, що їх 12. Собак і ведмедиків 12, всього іграшок 15, а решта – слоники. Так, від 15 відняти 12 і виходить 3. Давайте перевіримо. Наприклад, ось замість знаку питання ми вже поставили 3. У нас 7 собак, 5 ведмедиків і 3 слоники. Якщо ці всі числа додати, чи вийде у нас 15? Так, виходить 15, значить ми правильно розв'язали цю задачу. Так, а тепер подумаємо, який вираз можна скласти до цієї задачі? Подивимось на другу дію. Від 15 ми віднімаємо 12. А що таке 12? 12 – це сума чисел 7 і 5. Таким чином, ми могли би з вами записати короткий ось такий вираз. 15 відняти суму чисел 7 і 5. Ми зараз запишемо задачку на дві дії, тобто першим нам з нашим звичним способом розв'язання. Відповідь. Скільки у Настусі слоників? У Настусі 3 слоники. Поставте відео на паузу і запишіть розв'язання. Рухаємось далі. Розгляньте номер 331. Скільки малих кубиків потрібно покласти, щоб утворився куб? Ми бачимо, що висоту у нас тут з кожної сторони по 3 кубики. Це означає, що тут треба також поставити 3 кубики. Чудово! А тепер переходимо до визначення часу. Яку годину показує годинник? Рожевий.
П'ята година, чорний п'ята година і електронний годинник 17:00 – це також п'ята година. Відкриємо інтерактивне завдання. Це завдання ви знайдете в описі під відео. Отже, подивись на годинник і визнач час. Якщо пари складені правильно, вони зникатимуть. Отже, давайте їх розташуємо спершу в рядочок, щоб не переплутати. Так, дивимось уважненько. 11:00. Це означає, що маленька стрілочка на 11, велика на 12. З'єднали. 12:00. Ось обидві стрілочки на 12. П'ята година. Маленька стрілочка на 5. Ось. Далі. Третя година. Ось цей годинничок. Сьома година і четверта година. Ми впорались? Чудово! Сподіваюся, що ця гра вам також буде до вподоби. Вашим домашнім завданням буде номер 333 і 334. Подивіться на задачу, прочитайте її, і я підготувала для вас уже основні слова. Ключові слова цієї задачі: тренувалося, вийшли, залишилося. У басейні тренувалося 8 дівчаток і стільки само хлопчиків. 10 дітей закінчили тренування і вийшли з басейну. Скільки дітей залишилося в басейні? Заповніть цей короткий запис і розв'яжіть задачу. А яким способом, першим чи другим, ви можете обрати самі. Можете розв'язати двома діями, а можете записати розв'язання одним виразом. На цьому наш урок завершено. Я сподіваюся, він був для вас корисним. До нових зустрічей!